Природа так про все подбала, що повсюди людина знаходить, чому навчитися. Леонардо да Вінчі. Роки життя 1452-1519. Італійський художник, науковець, винахідник. Параграф 1.6. Жива природа та природничо-наукова картина світу. Думаємо разом. У видатного українського поета Максима Рильського роки життя 1895-1964 є чудові рядки про природу. Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї. У чому цінність природи? Чому потрібно любити природу не для себе, а для неї? Зміст. Яке значення для людини має пізнання природи? Джерелом пізнання є природа. Стикаючись з природними об'єктами та явищами, людина за допомогою органів чуттів та мислення отримує найрізноманітніші знання. Сукупність наукових знань про природу, узагальнених у вигляді закономірностей та зібраних у єдину цілісну систему, називають природничо-науковою картиною світу. Така система формується завдяки об'єднанню найважливіших знань з біології, фізики, хімії, географії, геології, астрономії. Це необхідно для світовідчуття, світосприйняття та світобачення кожної людини. Вона сприяє розвитку мислення, формуванню правильних уявлень про властивості та сутність явищ і процесів природи. Основу природничо-наукової картини світу складають фундаментальні поняття: матерія, рух, простір, час, принципи, матеріальна єдність природи, загальний зв'язок явищ, системність, рівневість, самоорганізація, еволюціонізм, закономірності, закони збереження і перетворення речовини й енергії, розвитку. У становленні та розвитку природничо-наукової картини світу важливу роль відіграє біологія та її теоретичні узагальнення у вигляді теорій, законів, принципів, аксіом. Такими закономірностями в структурі сучасної картини світу стали еволюційне вчення, учення про біосферу, клітинна, хромосомна, мутаційна теорії, генетичні та екологічні закони.
Біологія плюс філософія. У відповідність запропоновані універсальні поняття філософії 1.5 та їхні визначення А, Д. За умови правильного вибору відповідей ви отримаєте ім'я французького скульптора, який є автором скульптури «Мислитель». Які основні напрямки та значення сучасних біологічних досліджень? Незнання та нерозуміння природничо-наукової картини світу, закономірностей, які визначають розвиток природи, веде до виникнення проблем, що призводять до руйнування і значних втрат у природі, створюють загрозу існуванню людства. Серед найактуальніших і сучасні проблеми природничого змісту або проблеми системи суспільство-природа. Це проблеми голоду і нестачі води, надмірного використання ресурсів природи, перенаселення землі, поява й поширення нових захворювань, забруднення довкілля, проблема безпеки АЕС, зменшення біорізноманіття, війни, проблеми освоєння космосу. Сучасні біологічні дослідження відбуваються в багатьох напрямках і мають значення для найрізноманітніших галузей діяльності людини. Для прикладу, охорона здоров'я, дослідження геному людини, виліковування спадкових хвороб, відкриття ефективних ліків проти інфекційних захворювань, організація харчування, визначення можливостей використання генетично модифікованих харчових продуктів, технологій штучного м'яса, сільське, лісове та рибне господарство, створення сортів рослин і порід тварин, стійких проти хвороб та продуктивних в умовах глобального потепління, переробна промисловість, відкриття мікроорганізмів, які здатні розщеплювати пластик, переробляти органічні відходи, продукувати органічне паливо, наукова й технічна діяльність, використання знань про організми та біологічні явища для створення технічних пристроїв, приладів і процесів. Біологія плюс інженерія. Текстильні застібки під назвою липучки за кордоном називають велкро, виготовляються із нейлона, волокна якого при нагріванні згинаються в гачечки. Ідею липучок підказала інженеру Местралю всім відома рослина, назва якої Арктіум лаппа.
Що таке біологічні відкриття? Пізнання живої природи призводять до важливих винаходів та відкриттів, що стають надбанням людства. Винахід – це створення того, що не існувало раніше, а відкриття – це те, що існувало раніше, але не було відомо. В історії людства безліч відкриттів та винаходів, що змінили уявлення про природу та сприяли розвитку цивілізації. Це відкриття вогню, гравітації, ікс-променів, а винаходи – колесо, друкарський верстат, компас, парова машина, телефон, інтернет. Почесне місце в цьому переліку посідають відкриття біології. Біологічне відкриття – це наукове досягнення, яке відбувається в процесі пізнання живої природи, установлення незнайомих раніше закономірностей. До найважливіших можна віднести відкриття нових речовин, нуклеїнових кислот, білків, антибіотиків, вітамінів, ліків, клітин, стовбурові клітини, імунокомпетентні клітини, неклітинних форм життя, пріонів, вірусів, організмів, створених людиною нових сортів рослин та порід тварин, генетично модифікованих організмів, природних збудників захворювань малярії, туберкульозу, методів, пастеризація, вакцинація, біологічних процесів, штучне запліднення, трансплантація органів. Оцінити значущість того чи іншого відкриття для суспільства – справа не одного року і навіть не одного десятиліття. Саме тому Нобелівська премія, що є найпрестижнішою відзнакою для науковців, присуджується лише за відкриття, які пройшли перевірку часом. Коротко про головне. Основою природничо-наукової картини світу є знання природничих наук. На сучасному етапі розвитку суспільства з усіх природничих наук саме біологічні дослідження мають величезне практичне і наукове значення. Наукові досягнення з використанням знань живої природи, що мають важливе значення для розвитку людського суспільства, називають біологічними відкриттями.